Привіт! Це відео буде про Кабмін, про його заміну і про конкретні прізвища і посади, які будуть звільняти і, відповідно, які будуть призначати або кудись відправляти. Тож сьогодні буде довге відео вже про деталі щодо заміни уряду з конкретними прізвищами, міністерствами і, відповідно, от вся та інформація, яку ми вам обіцяли. А для того, щоб отримувати такі відео, я нагадаю, що ми перші, хто сказали про заміну уряду і, в принципі, підняли цю дискусію. Так само зараз перше, я думаю, що дамо найближчий до правди список. Ось вам треба підписуватись на канал, залишати вподобайку і хоча б коментар. І, до речі, ребята, хто тирить потім наші інсайди, будь ласка, вставляйте хоч якесь посилання. Ну, щонайменше, це так порядно поступати. Ми починаємо. Отже, перед тим, як почати, я справді хочу, щоб це було коротке відео, але тут буде дуже багато інформації, і тому, ну, вже там, кому цікаво, можете перематувати, тому що структура буде достатньо зрозуміла. Перед цим важливих декілька дисклеймерів. Перше, ми зараз записуємо вам відео в кінці червня. Заміна уряду буде всередині червня. Наша влада вміє планувати на 3 години вперед. Ну, окей, наперед день-два – це вже стратегічне планування. Ми говоримо про 2 тижні, за ці 2 тижні все зміниться, тому та інформація, яку ви зараз почуєте, це станом на зараз. Друге, в суспільстві, в телеграм-каналах, навіть деяких медіа багато різних чуток. Ми чутки не даємо вам, ми перевіряємо цю інформацію щонайменше від 2-3 джерел, причому тим, яким я довіряю. Тому ви побачите достатньо велику кількість нової інформації, але так само не побачите багато дурні, яку написали телеграм-канали. Я переконаний, що це неправда. Можливо, вони десь вигадають, але ще раз ми даємо вам перевірену інформацію. 3. Для того, щоб це відео було максимально коротке, я не буду багато давати своїх оцінок. У мене вони є майже по кожній посаді і міністру, але це відео буде от з величезною кількістю інсайду, але з мінімальною кількістю аналітики. Решті я хочу сказати перед початком, і це, мені здається, узагальнить весь процес перезавантаження уряду, що якщо в минулому році, 4 вересня, це було велике переставляння ліжок, то зараз я би, якщо б так шукав би назву максимально наближену до цього процесу, сказав би велике переставляння стільців і ліжок між другими номерами. Тому що далі ви побачите, що в принципі всі ці кадрові заміни – це коли беруть другі номери чинного уряду і піднімають їх до перших. Перший заступник, прем'єр, перший заступник міністра, міністр і так далі. Відповідно, я думаю, що це найкраща і найпростіша характеристика всієї цієї історії. І останнє.
Ви вже побачите це далі, але скажу, що нових людей в систему не заберуть, тому що є декілька обмежень. По-перше, ніхто не хоче в неї йти. По-друге, що стосується конкретно депутатського корпусу, у «Слуги народу», ми навіть робили вам окреме відео, є величезна з цим проблема. Їх список по мажоритарці не може рухатись, тому що вони втрачають одразу мандат, а у них там вже 228 на грані по факту депутатів. А якщо говорити по списку, то далі по списку заходять якісь люди Богдана і Смірнова, вони теж бояться, що це не, ну, умовно, не те, хто доєднається до їхньої політичної сили. Відповідно, з депутатського корпусу теж нікого не будуть забирати, що, ну, таким чином, по факту, консервує уряд сам собі і просто є переставляння ліжок навіть менше, ніж попередньому заміні уряду, хоча там хоча б когось з Офісу президента достатньо нам присилали. Отже, на цьому все. Тепер, як буде далі будуватися наше відео? Ми йдемо просто по переліку урядовців, які у нас є на сайті уряду, і, відповідно, говоримо по кожному з них, кого звільняють і які є заміни кандидатури, знову ж таки, станом на зараз. Якщо я не знаю, кого заміняють, або навіть не маю їх такого підтвердженого інсайду, я про це не говорю. Якщо знаю або можу стверджувати станом на зараз, говорю. Дуже буде просто, максимально, сподіваюся, стисло. Тож, перша частина уряду. Ми їх розділимо на дві частини, просто так на сайті нашого Кабміну намальовано. Якщо коротко, то буде ось так. Зараз поясню, що все це означає. Давайте йти по черзі. Перший. Прем'єр-міністр Шмигаль. Звільняють, заміняють відповідно на Юлію Свириденко. Щодо самого прем'єра. Були чутки, що його відправлять на посла Сполучених Штатів замість Оксани Маркарової. Ми її сьогодні будемо багато згадувати, тому що багатьох хочуть відправити на цю посаду. Але станом на зараз, я думаю, що найкраща відповідь на питання про долю Шмигаля, ким він буде далі, він буде просто екс-прем'єр-міністром, який пробув в кріслі найдовший час в історії. Тобто його, ну щонайменш, він проситься на волю. Відповідно, Юлія Свириденко, яка зараз є першим його заступником, стане прем'єр-міністром. От це я і називаю історію з другими номерами. На місце міністра економіки. Не першого віце-прем'єра, а просто міністра економіки. Пророчать, що це буде перший заступник зараз міністра економіки Олексій Соболєв. Чудова кандидатура, ну, бажаю йому успіхів на цій посаді. Але що стосується позиції першого віце-прем'єра, є багато чуток, і тут у мене є дві різних інформації. Тому одна із них, що на цю посаду зайде відповідно, зараз віце-прем'єр і міністр розвитку громад та відбудови Олексій Кулеба. Він є людиною з там 300% Єрмака, якщо Юлія Свириденко там 150, і, відповідно, займає ось цю посаду першого віце-прем'єра. Друга історія, яка стосується, знову ж таки, Кулеби, вона трошки складніша. Говорять, що з Кулебою є величезні ризики, які дуже схожі на ризики по призначенню Чернишова. Коротше, він був, м'яко говорячи, не дуже обережний в своїх діях як заступник і Офісу президента, і головне, як очільник Київської обласної адміністрації, і, відповідно, у нього є високий шанс отримати, ну, наприклад, підозру від НАБУ. Тому навіть є певна інформація, що його можуть або залишити на своїй посаді, або прям прибрати зовсім з уряду, поки він не став черговим міністром, який отримав підозру. Я ставлю на те, що Єрмак його відстоїть і от якраз навпаки, як мінімум, залишить на тому місці, де він є зараз, а скоріш за все ще підніме до першого віце-прем'єра. Але подивимося. Далі. Ольга Стефанишина. Вона залишається віце-прем'єр-міністром з питань європейської і євроінтеграції і, відповідно, міністром юстиції. Але є чутки про те, що її відправлять в США послом, я їх не підтверджую, у мене підтвердження щодо цього немає, подивимося, як там буде. Окрема історія з Міністерством юстиції. Я ставлю на те, що її так і залишать на цій посаді, але є, ну, скажімо, невисока, але тим не менш ймовірність, що на цю посаду буде призначена інша людина. Тобто розділять, знову ж таки, віце-прем'єра з євроінтеграції і Міністерство юстиції. Цією заступницею Офісу президента, яка може об'єднати посаду міністра юстиції, ще раз говорю, невисокий шанс, але він є, це, звичайно, Ірина Мудра, яка була до цього заступником міністра юстиції і, в принципі, нещодавно зробила крутий результат щодо трибуналу. До речі, напевно, одна із найбільш адекватних, в принципі, людей в Офісі президента. Але, ще раз, станом на зараз, я думаю, що у Ольги Стефанишиної позиції такі, що вона їх збереже, або, в кращому випадку, для неї, напевно, відправиться з послом в Сполучені Штати. Далі, Михайло Федоров. У нього все стабільно, позицію зберігає, буде в третьому вже уряді з, відповідно, своєю посадою. Не впевнений, що у нього залишиться освіта, але, скоріше за все, залишиться. Це все. Далі, герой багатьох сюжетів, в тому числі і наших, це Чернишов Олексій. Він, відповідно, буде Звільнений з уряду і, в принципі, нікуди не призначений, очевидно, тому що це несе вже сильні репутаційні втрати. Але тут питання з його посадою. Відповідно, віце-прем'єром точно ніхто вже не буде з цього питання, а ось міністром національної єдності є два варіанти. Перше – це призначити когось. Відповідно, тут називають двох людей. Це наша екс-колега Альона Шкрум, вона перший заступник Кулеби, і друга – це Марія Мезенцева, це депутат від «Слуги народу». Марія – депутат-мажоритарник, тому одразу можна вичоркувати з цього переліку, її нікуди не призначать, як і всіх інших мажоритарників. Альона Шкрум просто розумна і досвідчена, мені здається, вже у нього декілька скликань, два, якщо не помиляюсь, людина, відповідно, на таку посаду, як міністр єдності, не пойдуть. Тому я думаю, що, скоріше за все, буде сценарій номер 2. Міністерство єдності ліквідують. Ну, тобто, звичайно, це тупо буде звучати, якщо в Україні ліквідували Міністерство єдності, як, в принципі, так само тупо його було створювати, але його приєднають до Мінсоцу чи Мінветеранів, чи кудись. Ну, коротше, просто кудись його дінуть, чи комусь із віцепрем'єрів чисто вже для галочки припишуть. В будь-якому разі, скоріше за все, з цим міністерством нічого не буде. Далі. Посада технічна, але дуже важлива, в тому числі з точки зору державного управління. Це міністр Кабінету міністрів. Це умовно, секретар в загальному сенсі цього слова, який веде всю таку поточну роботу і займається державною службою. Це Німчинов Олег. В принципі, це єдина людина Шмигаля, яка була в уряді. До речі, він разом з Федоров зберіг свою посаду. Його, звичайно, разом з Шмигалем звільняють. Зараз говорять, що найбільше шанс у цій посади зайняти, ну, умовно, і отримати її, це якраз, знову ж таки, перший заступник державного секретаря Кабінету міністрів Константин Марієвич. Як ви помітили, у нас, справді, практично вся історія заключається, що беруть перших заступників, ну, в даному випадку, і на цю посаду, і підвищують їх на міністерську позицію. Йдемо далі. Це міністр спорту, бідний Матвій. Він залишається на посаді. До речі, я цьому рад, він непоганий міністр. І, в принципі, у нього поки що все добре. Далі йде пара. Чому я їх поставив парою? Тому що я нагадаю, що у Міндіча було зараз є в уряді 4 людини: Чернишов, Галущенко, Гринчук і, відповідно, Коваль, міністр аграрної політики. Є чутки, що начебто зараз людей Міндіча звільняють. Я в це не вірю, я переконаний, що він зможе все ж таки деяких з них відстояти, тим більше мінус Чернишов у нього точно. Щодо Галущенка, зараз я чую, що його хочуть зберегти на посаді. Більш того, не зрозуміло, він тільки з Міндічем працює, чи повно поповнює два криптогаманця, включаючи і Єрмака, і всіх цих людей, які наближені до нього. Гринчук чисто просто їх міністр, тому, відповідно, якщо Міндіч зберігає хоч якось свої посади, вони залишаються. Якщо ні, то їх, відповідно, звільнять. Знову ж таки, станом на зараз, я думаю, що він все ж таки зберігає свої посади, хоча 2 тижні ще у Єрмака є, щоб їх збити. Далі йдемо по міністрам, яких точно звільняють. Це у нас Жолнович Оксана і Калмикова Наталія, відповідно, міністр соціальної політики і міністр у справах ветеранів. Щодо них, відверто скажу, мені обидві з них вважаються непоганими професіоналами і людьми. Але зараз чую, що активно хочуть їх все ж таки звільняти. Щодо Міністерства соціальної політики, <laughs> не повірите, але в даному випадку мова буде йти про першого заступника міністра соціальної політики Марчак Даріну. І не перший раз проводить цю посаду. Я, до речі, з нею яка колись працював, вважаю непоганою людиною і гарним професіоналом. Але справді це вже смішно, що чисто перші номери заміняються на другі. Що стосується якраз міністра ветеранів. Тут, відповідно, знову ж таки, дилема: хотіли ліквідувати міністерство або приєднати його до когось, і навіть були чутки, що можуть знову ж таки повернути на цю посаду в якійсь іпостасі Ірину Верещук, але поки що, я так зрозумію, рішення не прийнято і, можливо, його це міністерство дадуть майбутньому віце-прем'єру якраз з оборонки. Ми про нього далі поговоримо. Але ще раз, щодо цих двох конкретно осіб, я чую, що їх точно мають звільняти по, чесно говорячи, незрозумілих для мене причинам. Тепер переходимо до другої частини уряду. Там, мені здається, буде більше навіть цікаво, ніж ця перша частина. Нагадаю, у нас структура просто як є на сайті Кабінету міністрів України. І тут є декілька людей, які, знову ж таки, отримують навіть підвищення. В першу чергу ми говоримо про Клименка Ігоря, який є міністром внутрішніх справ. В даному випадку щодо Клименка Ігоря є інформація, що він буде підвищений до віце-прем'єра з питань умовно безпеки і оборони. І йому будуть підпорядковуватись так чи інакше Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Міністерство стратегічної промисловості і ось Міністерство ветеранів. Але тут є певна інтрига. Говорять, що в такому випадку він не збереже собі портфель Міністерства внутрішніх справ. І може виявитись так, що це підвищення буде справді ну, не дуже підвищенням, тому що віце-прем'єр без портфеля, тим більше такого потужного, як Міністерство внутрішніх справ, це, ну, не то, що сильна фігура. Але, ну, станом на зараз про нього такі чутки. Були інші чутки, що його хочуть призначити міністром оборони, але поки що я їх, ну, щонайменше станом на зараз не підтверджую, і я думаю, що воно так і залишиться. Тепер міністр аграрної політики. Знову ж таки, по ньому є нарікання з точки зору аграрного сектору, особливо після цих правок соєвих так званих, але головне, що тут питання, знову ж таки, чи зможе Міндіч відстояти своїх людей, чи ні. Я думаю, що від цього головна, в принципі, доля пана міністра і залежить. Міністр освіти Лісовий Оксен має, скоріш за все, бути звільнений, що не менше, я чую, що начебто навіть рішення тут прийнято. Хто буде замість нього, не знаю, говорять, що просто хтось з замів. Не факт, що перший, але хтось з замів. І, відповідно, в даному випадку, я знаю, що є нарікання на його роботу, що незадоволений президент, коротше, у нього шанси залишитися зараз в уряді вкрай низькі. Я чув, що хочуть на цю посаду, в тому числі призначити голову освітнього комітету Сергія Бабака, але, знову ж таки, враховуючи, що там не можна рухати зараз список слуг, він списочник, але тим не менше вони там бояться далі людей Богдана, то, відповідно, я не думаю, що шанси достатньо великі. Тепер, що стосується міністра охорони здоров'я. Знов таки, чую, що його мають звільняти, там незадоволена галузь, незадоволений президент, історія з Охматдитом. Не знаю, не скажу, що це найгірший міністр, але, ну, прям чутки щодо Ляшка достатньо активні. Мені здається, вони точно будуть так чи інакше реалізовані, і, скоріше за все, він не збереже свою посаду. І тепер ми переходимо до міністра, про якого я хочу поговорити трохи більше. Сергій Марченко, міністр фінансів, я є автором постанови про його відставку. Досі переконаний, він має бути звільнений. Говорять, що їм зараз незадоволений президент, тільки мені здається, що ми по-різному їм незадоволені. Але я чув, що, можливо, його тимчасово збережуть на цій посаді, тому що банально не хочуть нічого ламати там з МВФ і таке інше. Не знаю, абсолютно байдуже. Ще раз буду і далі пробувати його звільнити і вважаю, що він вже пересидів на своїй посаді і саботує митну реформу. Для мене це втрата будь-якої довіри до цієї людини. Хто може і розглядається зараз за заміну Марченка? Денис Улютін, <laughs> не повірите, перший заступник Міністерства фінансів. Найбільш вірогідна кандидатура станом на зараз. А Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету. Я вважаю її найкращою кандидатурою на цю посаду, в принципі, з боку парламенту, але, знову ж таки, вона слуга народу, списочник список зараз не може рухатись. Теж і були чутки про Романа Качура, він наш представник в Світовому банку, але я не підтверджую їх і думаю, що, скоріш за все, найбільшою ймовірною кандидатурою станом на зараз є все ж таки Денис Улютін, якщо все ж таки, якщо будуть міняти, відповідно, Марченка. Станом на зараз, коли я пишу відео, його міняють, але це вже ми перший раз проходили. Міністр закордонних справ Сибіга Андрій залишається на своїй посаді без будь-яких змін, начебто їм задоволення і у нього все нормально. Пан Точицький Микола, міністр культури і стратегічних комунікацій, так і не зрозумів, нафіга це дописали, і не побачив ці стратегічні комунікації. У нас на ближчий час вийде розслідування конкретно про його міністерство і, в принципі, його також. А я вважаю, що він точно має бути звільнений. Але у нього є одне, але дуже важливе, скажімо так, надбання, чи бонус, чи перевага. Він є одногрупником Андрія Єрмака. Людей Єрмака чіпати не можна, тому що, скоріше за все, я думаю, його якраз і відправлять послом в Сполучені Штати замість Оксани Маркарової. До речі, хто хоче спитати мою думку, куди далі візьмуть Оксану Маркарову, я думаю, що і вона просто буде на волі і, відповідно, ні на які посади, тим більше на міністра фінансів, там теж є такі чутки, вона не піде. Але новим послом в Сполучені Штати я ставлю, що буде якраз Микола Точицький. Але йдемо далі. Рустем Умєров. Це останній з переліку, якщо не помиляюсь, наших урядовців. Його теж вже звільняють на перший рік, і так само йому пророкують постійно посаду в Сполучені Штати. Він є достатньо близьким до Андрія Єрмака і, наскільки я чув, зберігає просто свою посаду міністра оборони без будь-яких змін. Нагадаю, до речі, міністр оборони і міністр закордонних справ – це посади, які пропонує не депутація, тобто не коаліція далі на призначення, а відповідно пропонує вже президент. Тому президент просто збереже його на посаді без будь-яких змін. Тепер давайте, якщо коротко, ще раз пройдемося просто по цим двом спискам. Вони виглядають так. Перший список щодо змін, другий список щодо змін. По факту, якщо узагальнити, то тут не буде ніякого притоку нової крові або якихось кардинально нових людей. Просто там, де будуть людей звільняти, так чи інакше будуть підтягувати його першого заступника чи заступника. Ось і тому я називаю це великим ліжковим переставлянням, чи як це можна назвати. Щодо посад, куди можуть відправляти умовно на політичну пенсію.
То я повторю і ще раз буду повторятися, що найкраще, що можна в нашій системі отримати, це просто, щоб їх випустили на волю і про них не згадували. Але говорять, що окремо деяких міністрів все ж таки будуть призначати, не повірите, але послом, ну тобто екс-міністрів. У нас буде вільна посада посла в Канаді замість Юлії Ковалів. До речі, чув чутки про її повернення в Міністерство економіки, знову ж таки не підтверджую їх. І начебто є посада в представника України в Європейській комісії, в Європейському Союзі. Але, ну, ще раз, я не думаю, що багато міністрів, в принципі, мріють кудись далі їхати послами, просто хочуть, щоб про них забули. В цілому це все. Якщо ми говоримо про кадрове перезавантаження станом на зараз, ось я вам всі прізвища дав, намагався мінімальним якимось своїм оціночним судженням їх доповнювати. Просто в кінці скажу, що <laughs> я відверто не розумію, навіщо це робиться. Ну, тобто, я сьогодні, якраз коли записую відео, до цього мав зустріч, в тому числі і з одним із послів G7, і за келихом вина він мене спитав, а навіщо ось це все відбувається. І я не маю відповідь на це запитання, окрім того, що просто Андрій Єрмак тепер буде мати 130% свій уряд і все. Ну, напевно, це єдина причина. Ну і плюс, справді, трохи намагаються змінити картинку, не думаю, що це їм вдасться. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк. Не буду перезавантажувати або там давати інші інсайди. Там є цікаве про комітети Верховної Ради, але це ми залишимо на наступне відео. Дякую і ще раз нагадаю, особливо деякі блогери і медіа, якщо ви використовуєте наш контент, ну дайте посилання, це, блін, по-людськи. Щонайменше, це, ну, просто порядно, напевно. Але, ну, це таке. До побачення.